Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українське військо до кінця цього літа отримає 14 основних бойових танків «Leopard 2A4», які були закуплені Нідерландами та Данією в межах військової допомоги. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Бойові машини було відремонтовано та випробовано в останні місяці. Нідерланди і Данія входять до міжнародної танкової коаліції, метою якої є постачання Україні бойових танків. У квітні 2023 року країни оголосили про намір придбати для України 14 танків «Leopard 2A4». У червні того ж року бойові машини були придбані у німецького оборонного концерну Rheinmetall, який перед відправкою техніки мав зробити її капітальний ремонт. У Міністерстві оборони Нідерландів повідомили, що вчора та сьогодні останні відремонтовані два «Leopard 2A4» проходять перевірочні випробування, а перші 12 танків уже передані на відправку. У відомстві повідомили, що усі 14 танків будуть доставлені до України одночасно до кінця літа. Разом з бойовими машинами будуть доставлені запчастини до них та боєприпаси. Україна терміново потребує більшої військової підтримки, враховуючи важкі бої на полі бою. Ці танки можуть зіграти важливу роль для захисту української армії від російських військ. Нідерланди разом із союзниками і партнерами продовжуватимуть підтримувати Україну безперервно стільки, скільки буде потрібно, заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Він додав, що міжнародна військова підтримка є вкрай важливою для захисту України і стримування агресії Росії. Ще у січні цього року два перші танки «Leopard 2A4» з цієї партії пройшли капітальний ремонт на потужностях німецького концерну Rheinmetall. Наразі Нідерланди залишаються єдиною країною так званій танковій коаліції, яка не передає свої танки Збройним силам України. Натомість країна зобов'язалась передати запчастини та боєприпаси до цих машин. Також Україна розраховує на додаткові танки «Leopard 2» та БМП «Мардер» від Німеччини. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.